Одного разу заходить до мене пацієнт, такий впевнений, кремезний чолов'яга, який з порога заявляє: "Лікарю, я не боюсь стоматологів, я ж мужик". Ну, думаю, чудово, нарешті буде легкий прийом. Сідає в крісло, відкриває рота, а там ситуація така, що навіть мій бор машинально зітхнув. <laughs> Кажу йому: "Зараз ми трішки пошумимо, нічого страшного". І тут цей мужик береться за підлокітники так, ніби ми не зуб лікувати зібралися, а на злітну смугу виходимо. Починаю працювати, і тут він різко відриває руку, показує палець вгору і крізь звук бора на весь кабінет вигукує: "Я нормально, це я так підбадьорую вас". <laughs> Я ледь сам не впустив інструмент від сміху, підбадьорує він мене. А потім, коли закінчив, каже: "Док, я ж казав, я не боюсь, просто підлокітники були слизькі". Ага, слизькі, але сліди від пальців там залишилися ще надовго. Так що, друзі, не бійтесь стоматологів, ми сильно рідше кусаємось, ніж ви нас. Якщо хочете ще історій з моєї стоматологічної практики, підписуйтесь, бо в мене таких перлів вистачить на цілу енциклопедію медичного гумору.